В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Про мобілізацію, гарантії безпеки та зброю для України в цій годині говоримо з гостем студії Олексій Гончаренко, депутат Верховної Ради України. До нас завітав. Рада вітати.
Вітаю вас.
Ви очолили комітет парламентської асамблеї Ради Європи з міграції і біженців. Які ваші задачі?
Дійсно, вперше в історії українець очолив цей комітет. Парламентська асамблея Ради Європи, нагадаю, Рада Європи об'єднує 46 країн, і тому це важливе завдання. Ну і безумовно, що для України тематика, на жаль, біженців і переміщених осіб суперактуальна. Мільйони українців є переміщеними за кордон, мільйони українців – це внутрішньо переміщені особи. Своїми головними завданнями, безумовно, крім загального європейського контексту, яким я маю займатися, це буде захист українських біженців за кордоном і в тому числі піднімання питань по українських ВПО всередині держави. Тому що, на жаль, питань багато, і всередині держави от зараз іде процес зміни і перепризначення виплат внутрішньо переміщеним особам. Цей процес іде складно. Очевидно, що є намагання і бажання урізати ці категорії. В той же час давайте не забувати, що, напевно, внутрішньо переміщені особи – це такий термін. Це ж люди, які втратили все. Це люди, які втратили свої квартири, свої домівки, дуже часто втікали з якоюсь там валізою одною, з речами і все. І їм сьогодні дуже складно, і ми маємо їм допомагати. І тому ці питання вже підіймаю, буду далі їми займатися. Ну і наші біженці за кордоном, безумовно, це в першу чергу питання кожної країни, Німеччини, Польщі, Чехії, Румунії, країн, де основна кількість українських біженців. Але це також все-таки певна практика і захист їх. От жахливий цей випадок з вбитим українським 17-річним хлопцем в Німеччині, де я також звертався до німецької влади, і це важливо, щоб там було поставлена крапка і розслідувано, і наше завдання попередити, не дай Боже, подібні трагедії. І в цілому право на освіту, на охорону здоров'я, на прихисток, на підтримку. Тим більше, що періодично лунають голоси всередині держави, дуже дивні, про те, що давайте заберемо всіх наших біженців підтримку за кордоном, давайте так їх повертати. Так не повертають людей. Треба розуміти, що якщо ми будемо так ставити питання, ну окей, приїдуть сюди ці мільйони людей, а де вони будуть жити?
А що вони будуть робити? Одна справа, що це люди, в яких є житло, ну от вони просто переживають. А що будуть робити, якщо це мешканці Маріуполя, Бахмута, Сєвєродонецька, або мешканці Херсона, які постійно під атакою, чи Харкова, чи так далі. Тому це дуже серйозне питання, і от, власне, по всіх них зроблю все, що в моїх силах для захисту українців.
Ви говорили про те, яка кількість українців за кордоном. От останні дані, майже 9 мільйонів українців перебувають.
Вони дуже різні, ці дані.
Дуже різні, так.
Очевидно, що є люди, які періодично приїжджають, якусь частину часу живуть тут, якусь частину часу живуть за кордоном, але це мільйони людей.
Як держава Україна повертатиме українців додому? Які державні політики вже є, які плануються?
Очевидно, що питання номер один – це закінчення війни, тому що ці люди, велика кількість з них виїхала, тому що боїться війни. Друге – це, безумовно, житло, де ці люди будуть жити, чи це буде відбуватися в деокупованих містах, чи ми будемо будувати нове житло, як ми будемо з цим, як вирішувати це питання, бо для людини саме головне – це де жити і де працювати. І от останнє – це економіка, де працювати. Тут має бути економічна політика, вона взагалі має бути всередині держави. На мою думку, на жаль, я її сьогодні не бачу як такої визначеної, а вона має бути якраз в основі її має бути одне, на мою думку, робоче місце. Ті, хто надають робочі місця, створюють їх, дають можливість людям працювати, це ключове.
В останньому дописі на Фейсбук ви написали, зацитую: «Скоріш за все, генерального прокурора Костіна звільнять досить скоро. Його місце має зайняти Олег Кіпер, нинішній голова Одеської ОВА». Звідки у вас така інформація і чому мають відбутися ці кадрові зміни?
Ну, в мене є свої джерела, і, в принципі, я майже ніколи не помиляюсь. І все те, про що я повідомляю в своїй там телеграм-каналі чи на Фейсбуці, в принципі, все так воно і відбувається рано чи пізно. Дійсно, Костіна хочуть міняти, і дійсно основний сьогодні кандидат – це голова обласної військової адміністрації Одеської Олег Кіпер, який є прокурором. Він же був, він кадровий прокурор, він був прокурором міста Києва до того моменту, як був призначений безпосередньо очолювати Одеську військову адміністрацію. Тому, по моїх даних, це має відбутися доволі скоро.
А куди подівається пан Костін?
Пан Костін саме поки що там є різні варіанти. Саме вірогідний варіант – це призначення послом в Сполучене Королівство, в Лондон.
А хто тоді очолить Одеську ОВА?
Я не знаю, на це питання в мене відповіді немає. І думаю, що поки що і планів по цьому немає, тому що ці перестановки, які я кажу, ще не відбулися. Тому думаю, що ще це ми не можемо відповісти на це питання.
Добре, тоді чекаємо. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки вже другий день працює над остаточною версією законопроєкту про мобілізацію. Більше 4000 правок. Коли допрацюють вже в комітеті, вже всі хочуть побачити і почитати, що там за правки.
Ну, зараз дуже багато, да, людей уваги до цього. Перше, що мають всі розуміти, що комітет все-таки це попереднє рішення. Остаточне рішення буде приймати Верховна Рада в цілому, в сесійній залі. Однак, безумовно, позиція комітету є важливою. Дійсно, проробота почалася, але ще жодна правка не розглянута. Кажу це як автор 109 правок. І що жодна правка як правка не розглянута. Поки що комітет визначається в цілому по своїх підходах глобально до тих чи інших питань. Ну, наприклад, чи можна там заморожувати банківські рахунки, картки і так далі. І от я подавав правки, що це не можна робити, і я думаю, і інші депутати це робили. І я подавав альтернативний законопроект, в якому, звичайно, такого не було. Ну, от комітет теж визначився, що це неправильний шлях, і що так будуть відповідним чином міняти, пропонувати зміни до законопроекту. Ну і так далі. Тобто це все займе, я думаю, пару тижнів, і десь в другій половині березня буде вихід на друге читання цього законопроекту. Якому він буде в остаточному вигляді, сказати дуже важко. Це всіх цікавить, я до вас заходив, і мене тут на вулиці люди зупинили і просять, так розкажіть, що там. Я розумію, тому що це закон про життя і смерть, це закон, який стосується фактично кожної родини. Для мене головне в ньому це, ну, крім того, щоб не допустити неконституційних речей, як замороження рахунків, там, карток і так далі, ще й руйнівних, це визначення терміну служби. Тому що сьогодні в нас немає визначеного терміну служби в державі. Вхід на військову службу є, а виходу звідти немає, нормального виходу. Бо ми не рахуємо вихід 200-м, не дай Боже, або важким 300-м. Це неправильно, так не має бути. Бо навіть ув'язнений знає, коли він повернеться додому. Український військовий цього не знає, мобілізований. І мобілізований контрактник не має значення. І це дуже неправильно. Я наполягаю, я давно цю тему підіймаю, я наполягаю на 18 місяців служби плюс 3 на виконання рапорту. Уряд подав 36 місяців, але далі дописав, а далі за окремим рішенням ставки. То фактично це ніколи означає, тому що, ну, або коли заманеться, тому що коли буде це рішення, буде воно, чи взагалі його не буде, ми не можемо на це питання відповісти. Тож для мене програма мінімум по терміну служби – це прибрати оці посилання на ставку. Вже якщо вже 36 місяців, щоб це були реальні 36 місяців, на цьому крапка. І якщо людина хоче піти зі служби, щоб вона таке право отримала. А другий, ну, програма максимум, звичайно, 18 місяців плюс 3, і, звичайно ж, без всяких рішень ставки. Ще є такий компромісний варіант, який я також подав правкою, щоб рахувати, та окей, 36 місяців, але давайте тоді рахувати один день на нулі за два.
Це, мені здається, чесно, тому що очевидно, що є різниця. Ти служиш в Бахмуті чи Авдіївці, чи ти служиш там, охороняєш склад на Львівщині чи на Закарпатті. Це є різні речі. Ну от побачимо, яким буде розгляд в комітеті, побачимо, що буде після того в сесійній залі, і побачимо, чи наберуться голоси. Тому що в першому читанні закон отримав 243 голоси. Я голосував проти, один з 14, здається, тільки по причинах, які я назвав, тому що там обман по термінах служби, антиконституційні речі. І для мене, якщо ці речі будуть прибрані, я буду розглядати можливість підтримати. Якщо ні, буду проти. І в такому вигляді, якщо це все не виправити, законопроект краще взагалі не приймати, бо він тільки гірше зробить.
Ну, ви сказали за свій голос, чи проголосують інші депутати Верховної Ради?
Це ми побачимо з вами скоро.
За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, ЄС відкриє в Києві офіс з оборонних інновацій, який наблизить Україну до Євросоюзу. Країни-члени зможуть там вивчати досвід України на полі бою, а також у галузі оборонних інновацій. Які є напрацювання для сумісного виробництва зброї з нашими партнерами?
Ну, це не є тема, яку я безпосередньо веду. Однак, очевидно, що це навіть в інтересах не самої України, а це в інтересах цих країн європейських. Тому що дійсно, на жаль, Україна перетворилася на полігон, на якому випробовується все сучасне озброєння, яке є, і сучасні методи ведення війни. Вони дуже відрізняються. І, ну, так було завжди в історії, що війна 18 століття відрізнялася від 19-го і так далі. Очевидно, що це нова війна, велика роль дронів. В першу чергу, ну, коли морський український дрон знищує вартістю, там, цей дрон вартістю в 5-6 тисяч доларів, знищує російський військовий корабель вартістю там, в десятки мільйонів доларів, тому ми, очевидно, розуміємо, що це інший світ, інша війна абсолютно. Ну, і навпаки, тут є приклади, на жаль, коли російські дрони щось, да, там знищують або атакують Одесу, ці шахеди і так далі. Це все говорить про іншу війну, світ це буде вивчати. Однак моє найбільше бажання, щоб щонайшвидше цей полігон закрився і щоб ми перейшли до мирного життя.
Розділяю ваше бажання. Конгрес США досі не проголосував пакет допомоги Україні в розмірі 60 мільярдів доларів. Що заважає Конгресу голосувати і коли вже нарешті це відбудеться? І який дипломатичний напрямок роботи йде, аби це сталося якомога швидше?
Це дуже важливе, велике питання. Я тут докладаю своїх зусиль, тому що я так активно займаюся міжнародними питаннями і зустрічаюся з сенаторами, конгресменами, і теж намагаюся переконувати, виступаю на американському телебаченні, в американських університетах і так далі, і так далі. Проблема. Проблема в тому, що Україна стала жертвою внутрішньоамериканської політичної боротьби.
І там питання навіть не про допомогу Україні, а питання стоїть ширше. Президент Трамп, колишній і кандидат тепер Трамп, і сили, скажімо, навколо нього, вони ставлять питання в Сполучених Штатах фактично, а чому ми, на що ми займаємось міжнародними справами? У нас купа своїх питань і проблем, і замість витрачати сили, ресурси назовні, давайте це все робити всередині. І от ця дискусія, і Україна стала частиною, на жаль, її. І це велика для нас проблема. Якщо казати про мій прогноз, в мене позитивний прогноз щодо зброї, що взяти ці 60 мільярдів, там 47 мільярдів – це зброя. У мене позитивний прогноз в цілому щодо зброї. Я вважаю, що в нас є, незважаючи на те, як все затягнулося і ускладнилось, але в нас є хороший шанс до кінця березня отримати рішення по цих 47 мільярдах. Що стосується прямої бюджетної підтримки, там 7 мільярдів доларів, і гуманітарної підтримки, думаю, що в нас шанси дуже невеликі, що ця допомога не дійде. Ну, це от така реальність. Звичайно що нам треба працювати. Це не питання, що тут Україна в чомусь винна, тому що так просто склалися обставини, і ми стали певними заручниками цієї боротьби. Чому от люди... І треба розуміти, що вибори, вони відбуваються прямо зараз. У них дуже цікава система. Ми звикли до того, що вибори – це день виборів. Ну і такі ключові події ближче до нього. В них система інша, в них система праймеріс. І люди, хочу нагадати глядачам, що обирають не тільки президента США, а в них кожні 2 роки обирається весь Конгрес і третина Сенату. І президент. Ну, і президент раз на 4 роки. Значить, що це для нас означає? Це означає, що весь Конгрес переобирається. А конгресмени, в них теж це є система праймеріс. Тобто, коли партії ключові, республіканська і демократична, обирають своїх кандидатів. І відбувається це вже прямо зараз. І тому особливо республіканські кандидати дуже вразливі і дуже бояться якимось чином піти проти лінії Дональда Трампа, які користуються підтримкою виборців саме республіканської партії. Все це для нас дуже ускладнює ситуацію. Однак і ми маємо зробити свої висновки. З Америкою треба працювати. Це ключовий для нас партнер. Без американської... Тут треба казати відверто. З американською допомогою ми точно виживаємо і маємо шанси перемогти. Без американської допомоги ми не маємо шансів перемогти, і в нас будуть складнощі з тим, щоб вижити. Це просто треба розуміти, наскільки жорстко стоїть питання. Тому нам треба міняти підходи. Шоу однієї людини там більше не працює. Там має бути системна велика робота, коли ми стукаємось не тільки в Вашингтоні, працюємо по штатах, працюємо по різних категоріях, групах, долучаємо українську діаспору максимально різноманітну, яка дуже різна, але її треба всю об'єднувати. Це ми маємо зробити.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що спочатку Сполучені Штати Америки мають ухвалити рішення щодо продовження фінансової допомоги України, а після цього відбудеться подальший прогрес стосовно підписання безпекової угоди. Що передбачають гарантії безпеки для України від Сполучених Штатів Америки, від інших партнерів?
Те, що вже підписано, це Великобританія, Франція, Німеччина, Данія. Це підписані. Давайте будемо чесними і казати, це не гарантії безпеки. І так їх називати не треба, це буде просто неправда. Це безпекові договори, вони важливі, дуже добре, що вони є, краще, ніж їхня відсутність, але це не безпекові гарантії. Ніхто там не зобов'язується воювати за Україну, ніхто там, ну, не забуваємо, що ці договори не ратифікуються. Це означає, що вони дуже залежні від політичної кон'юнктури. Тобто, якщо завтра приходить, ми можемо що завгодно сьогодні підписати з президентом Байденом. Якщо президентом стане Дональд Трамп, то він просто може взяти це і забути навіть про це.
Анулювати.
Не те, що анулювати, просто це забути цю тему. Це просто треба розуміти. От. Але тут цю роботу треба продовжувати, але вона не має затьмарити головну нашу мету – членство в НАТО. Це єдина гарантія безпеки. Це довів світ, це довела Росія. Вона боїться нападати на країни НАТО. Вони б давно б загарбали Литву, Латвію, Естонію. Вони не можуть цього зробити, бо вони захищені 5-ю статтею НАТО. Україна, на жаль, ні, і ми бачимо всі, що відбувається.
В світі заморожено близько 300 мільярдів євро, які пов'язані з Російською Федерацією. Найбільша частка коштів зосереджена в Бельгії. За одним з механізмів є передача відсотків з цих рахунків Україні. Яка дипломатична робота йде в цьому напрямку?
Велика робота йде, але це велике і складне юридичне питання. Дійсно, думаю, що першим кроком стане те, що на користь України буде направлятися відсотки від цих грошей. Це теж будуть доволі, це мільярди будуть євро на рік, це суттєві теж кошти. Щодо конфіскації, власне, цих 300 мільярдів і передачі їх Україні, звичайно, Україна має за це боротися, і ми будемо за це боротися. Однак, як, коли це відбудеться, за яких умов, сьогодні сказати дуже складно. Дуже складне питання, безпрецедентне в історії, і складно тут дати оцінку. Крім того, не забуваємо, що є ще заморожені російські активи в інших країнах. Також є російські активи у вигляді активів російських фізичних осіб, тобто різноманітних російських олігархів, приспішників Путіна і так далі. Все це складна дуже історія, але у України немає іншого шляху, ніж рухати це, бо інакше як ми будемо потім відбудовувати країну?
Польські фермери продовжують блокувати рух українських вантажівок. Відомо про щонайменше 4 випадки висипання українського збіжжя. Що ви взагалі думаєте про всю цю ситуацію?
Що я думаю, в ефірі сказати негарно, тому я це, ну, очевидно, що це погана ситуація, очевидно, що нічого доброго я не думаю. Але я дуже хочу звернутися до всіх наших глядачів і сказати важливе. Ми можемо, це неприємно, це взагалі не хороша історія, ображає нас. Але давайте не забувати, що в той час, як на нашому західному кордоні іноді деякі люди висипають наше зерно, що є образливо і все, на східному кордоні інші люди нас вбивають і хочуть вбити нас взагалі всіх по можливості. Тому нам точно не можна розсваритися з поляками. Ну, це божевілля в наших нинішніх умовах розсваритися з поляками. Тому ми маємо все зробити, щоб лагідно і дипломатично з цього вийти. На жаль, не завжди це я бачу такі кроки. Дивна абсолютна історія з тим, як наш уряд там приїжджав і назначав якусь, вибачте, стрілку на кордоні, і до них не приїхали їхні візаві. Це все дивні речі. Не треба робити шоу, не треба робити дивних речей. Треба тихенько, спокійно розрулити цю ситуацію. Тим більше, що вона великою мірою не із-за України. Це внутрішня євросоюзівська історія, пов'язана з переходом на так званий зелений курс і нові вимоги до аграріїв. І це є головна причина цих протестів, які відбуваються не тільки в Польщі, вони відбуваються по всьому Євросоюзу.
Тобто це навіть більше не торгівельна боротьба, так?
Це більше не торгівельна, це внутрішня боротьба в Європейському Союзі, яка конкретно в Польщі набула певної політичних ознак, тому що там були вибори тільки що парламентські, а зараз найближчим часом відбудуться місцеві.
А це можливість виторгувати, так?
На жаль, це все ускладнилося певними невдалими кроками з боку України, як виступ президента з трибуни Генасамблеї ООН, невдалий про Польщу, як оці там приїзди уряду і так далі. Тому це все створило такі, ну і безумовно російські провокації, я в цьому не сумніваюся, що там діють всі, які можливо, російські агенти в Польщі мобілізовані для того, щоб цим займатися. Тому треба просто все це розуміти і в своїх кроках виходити з цього.
То як домовлятися урядом?
Спокійно, без публічних акцій, тихо їхати в Варшаву, долучати бізнес, сідати, розбиратися, ні в якому разі ні з ким не сваритися, ні в якому разі не грюкати дверима і ображати поляків. Ще раз, ми не в тому стані, давайте будемо дуже прагматичні. Навіть не питання, хто прав, хто не прав. Ми не в тому стані, щоб ще посваритись з кимось.
Наостанок про народних депутатів. Норми витрат на одного народного депутата, от є навіть в мене роздруківка, це офіційний документ.
Класно, я його не бачив, а можна?
Так, будь ласка.
Цікаво, я хоч подивлюсь, буду знати.
Норми витрат на одного народного депутата України на рік – це 90 тисяч гривень на компенсацію проїзду, більше 1 мільйона гривень на помічника-консультанта, 230 на помічників-консультантів, так, 233,5 тисячі гривень на їх зарплати.
На помічників. Да.
Компенсація на винаймання житла майже 238 тисяч гривень в рік. Хоча ми знаємо про випадки, коли депутати мають своє житло в Києві, наприклад, так, але отримують цю компенсацію за оренду. І в той же час на зустрічі з виборцями виділяється, увага, там є 670 гривень в рік. Звідки взагалі ці розрахунки і наскільки вони відповідають дійсності?
Це все доволі дивна історія. Вона дійсно... Ну, давайте кожен відповідає за себе перше.
Прошу.
Я не отримую жодних коштів за компенсацію на житло. Не отримую, не потребую, не пишу на це заяву. Ну, витрати на зустрічі народного депутата 670 гривень на рік. Це смішна якась сума. Я, чесно кажучи, ну, не звертав ніколи на цей конкретний пункт увагу. Зарплата народного депутата. Це багатьох людей турбує. Зарплата народного депутата 35 тисяч гривень. Треба це розуміти, не 200, не 300, не 400, 35 тисяч гривень. Ну, безумовно, є помічники, тому що ти не можеш працювати без помічників. Хочу сказати, що всю свою зарплату я перераховую на Збройні Сили України до останньої копійки. Гончаренко центри, які в тому числі працюють в Одесі, а в цілому по Україні їх 31. І тільки що ми відкрилися в Білгород-Дністровському, 31-й наш Гончаренко центр. Думаю, що 7 канал дивляться і там. Тож, будь ласка, якщо ви дивитесь в Білгород-Дністровському, приходьте в наш Гончаренко центр. Безкоштовно, англійська, українська, інші курси. Ну і в Одесі таких центрів аж 4. От, тому ми сумарно з початку вторгнення більш ніж на 50 мільйонів гривень допомогли армії. Ми не отримуємо жодної бюджетної копійки. Тому, ну, якби за себе можу все відповісти. А що стосується тих депутатів, які, наприклад, беруть гроші на компенсацію житла, маючи його, це називається просто, це злочин. І за це треба нести відповідальність.
Олексію, ви кажете, не використовуєте ці кошти, то що з ними лишається? Вони в бюджеті залишаються чи вони перенаправляються?
Це дуже хороше питання, насправді, що зараз от в парламенті зараз такий маленький скандал внутрішній.
Угу.
Бо виявилось, наприклад, от ми говоримо про депутатів, да, їхня зарплата, люди вважають, а насправді виявилась трішки інша річ. От зарплата депутата, як я вам сказав, 35 тисяч. Ну, навіть якщо до неї дорахувати 7500 на проїзд, там це, ну, там 40 тисяч гривень, да? А виявляється, що, наприклад, керівник апарату Верховної Ради заробляє, здається, 1 600 000 на рік. Тобто більше, скільки там, 120-130 тисяч гривень. Керівники секретаріатів. Ну, тобто, виходить як? От, наприклад, я не користуюся цією компенсацією. Замість того, щоб ці гроші залишалися в державному бюджеті, йшли на військо, на допомогу ВПО, на тим, хто цього потребує, вони перерозподіляються і великою мірою залишаються в Раді, злягають далі на штати, на чиновників, які там, на апарат. І, ну, звичайно, що це, ну, вибачте, отримувати 1 600 000 гривень на рік в нинішніх умовах, ну, це якесь просто божевілля. Я взагалі вважаю, що в Україні має бути встановлена для бути, неважливо хто ти, президент, цей, має встановлена бути верхня планка заробітної плати, і це від держави, якщо, ну, в приватному секторі люди, це їхні гроші, вони самі знають. А від держави має бути дуже проста планка. Це зарплата українського солдата і офіцера сьогодні, які на нулі. Там 100 тисяч доплати, зарплата 20 тисяч, ще за вислугу, за звання, ну, може бути до 10, тобто 130 тисяч гривень. Це максимум, який може сьогодні отримує на той військовий, який кожен день ризикує своїм життям і боронить країну. Отримувати більше цього кому завгодно. Ну, я вважаю, що це просто, ну, неправильно, в першу чергу з моральної точки зору. Ну от, власне, так.
Олексій, дякую за розмову.
Я дуже дякую вам.
Олексій Гончаренко був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.